Ну, оцей комод, ну, в мене є такий в горіховому кольорі з темною патиною, а це білий колір з золотою патиною. Ну, цей комод дуже такий ефектний. Ну, то для таких сімей, там, депутати, Михайло Поплавський таке. Тут ось шухлядка секретна. От, бачите, не видно шухлядки, от нема, та нема шухлядки. І зверху нема. Нажали тако пальчиком, чик, вилізла шухлядка. Ну, вона досить велика, вона аж туди виїжджає. Ну, в чому тут якість? Оце все, ну, це шпон дуба, фасади дубові йдуть, це дуб. Ну, так гарно все зроблено. І ціна комода, ми його цінимо в районі 680-700 доларів. Ну, але будь-яка конфігурація, довший може бути, коротший. Ну, дуже ефектно зроблено. Тут ще йде шухлядка секретна. Тут нема шухлядки, не видно. Тут опа, нажали рукою. І тут знизу нажали рукою. Опа! І є шухлядка. Ну, то такий комод не беруть люди, які там, ну, там, типу, для квартирантів, хто таке буде брати? То беруть раз і назавжди, і вага комода десь 120 кг, він досить важкий. От якщо його підняти, от, <clears throat> нереально, одною рукою то нереально. Ну, двом людям реально, але дуже з важкістю його. Ми четверо несли його.